Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, День пам'яті за полеглими захисниками України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. У цю жалобну дату на майдані Незалежності міста Дубно відбулася загальноміська панахида за полеглими героями.
Ще й ще мирі Господу помолимо.
Панахиду за загиблими воїнами відслужили священники Православної церкви України на чолі з благочинним Дубенщини протоієреєм Василем Лозинським, і кожного героя-дубенчанина згадали поіменно, адже кожен загиблий на фронті – це неоціненна втрата для країни і для сім'ї військового.
Жодне слово людське неспроможне втішити, дати якесь полегшення. Сьогодні ми разом з вами сумуємо, плачемо. Сьогодні разом з вами ми переживаємо ці найскорботніші миті спомину наших полеглих воїнів-героїв. Ці списки, імена героїв – це не просто імена. За кожним іменем велика постать, постать людини. За цими іменами життя, біль, рана вас, дорогі родини полеглих героїв.
Члени родин загиблих воїнів та небайдужі дубенчани долучилися до спільної молитви, і кожен співчував втраті, сумував разом із рідними, адже серед загиблих воїнів чимало присутніх втратили друга, хорошого знайомого або ж сусіда.
Дякую мамі. Хоч нема вже сина, він на небесах, бо хай його оберігає Господь Бог, але ми спокійно спимо, спокійно працюємо і так далі. Нам треба жити, працювати. І саме головне, допоки ми будемо жити, він буде в наших серцях.
Це величезна біль не тільки для матерів, яких чиї діти загиблі, а для всіх нас, для всієї України. І це все пережити я не знаю. І саме страшно, що немає кінця і краю. Оце так. І не дай Бог нікому пережити і похоронити своїх дітей.
Цього ж дня о дванадцятій годині відбулася всеукраїнська хвилина мовчання, під час якої свідомі українці зупинилися та віддали шану захисникам, завдяки яким ми сьогодні й прокинулись.
Сьогодні ми згадуємо тих, хто став для нас найріднішим. Пам'ятаємо про їхню справу, бо це гасло «Герої не вмирають», воно актуальне тоді, коли ми піднесемо прапор їхньої боротьби, коли ми не опустимо рук, а будемо продовжувати робити те, за що вони віддали своє життя – боронити, визволяти свою рідну українську державу, захищати своїх рідних і близьких, захищати тих, хто залишився беззахисним у цій війні, Родини наших полеглих героїв.
Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року стався один із найтрагічніших епізодів – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом, коли росіяни порушили домовленості та розстріляли колони українських військових. Цього дня ми вшановуємо пам'ять усіх полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні. Символ двадцять дев'ятого серпня – соняшник.